Всім привіт! Сьогодні подивимося бій на STK-2. Дуже настрільний, дуже потужний.
Смачно жах.
Сімка їде тут, заблукала і екраном блокує.
Промазав снайпер. Як її пробити, бля?
<laughs> Цікава позиція в сімки.
Та в тебе золоті руки, але криві.
Ну, дід не пробивається. Там по-любому гравець 45% стоїть.
Ух, не гармата!
Аж з третього разу пощастило його пробити. Сотка просто виштовхує, бо може собі дозволити з великою масою супертяж все-таки.
Оце я снайпер.
Великі мастодонти поставали тайп. Сотка. Зажмуть просто і хрен виїдеш.
Ну що, підсосав? Як казав мій дід, зараз такий вік виїбав і втік. Ти що, з бетону чи що?
Ну, Type 5 Heavy не так просто пробивати.
Точно в рибу.
Але прокає пробиття зараз в даний момент. Там шанс 50 на 50.
Оце валив.
Там ще хоч може з боку закидувати.
Ух, зарядив.
І в плеча залетіло. От механіка охолодження гармати. Гарес збоку накидує. Ззаді вже сімка приїхала. Це не той, що стояв герой.
Отримай і розпишись.
Що з ним не так? Кайфує від діда в ангарі.
В ангар.
Shadow. Тінь. Тінь приїхала на базу і віддалася на сімці.
Мої вітання з України.
Гармата димить, коптить. Але навіть з такою гарматою на дистанції
Як казав мій дід, харе ламатись, давай єбатись. Не злетіла, значить.
100-200 метрів можна спокійно попадати і пробивати.
Як казав мій дід, залетіло, як тьоща в погріб без драбини.
Так, уже 600 демеджа є. Дуже щастить нашому герою.
Та ти що, звісно.
На easy.
Добить шотного, щоб получить 400 плюс арта.
Перекуп. Газу, газ!
Я собі. Тут тайпік буде помилятися. Зараз він дасть тичку.
Тримай, не дякую. Аж тапки позлітали.
Пощастило, танканули.
Як казав мій дід, залетіло, як повариха на кухню. Та ні, це якась хрінь, броня якась.
Знову Арес боку стріляє.
Нюхай бебру.
Арес 85-й. Дев'яточка коптить у борт. СТРВ з бази десь прокидує. Вже 8000 демеджа є. Там ззаді ще Хорі, КР і Арес можуть приїхати. Хорі шотна.
Доброго дня і до побачення.
КР 2200 хпшечок.
Святі суслики! Як казав мій дід, засади ближньому своєму, здоровіший будеш.
У нас куча танків, які можуть приїхати <clears throat> убити його. На 30. Бей там стоїть Мінотавр.
Як казав мій дід, дохльобуєм і вйобуєм.
Швидше КД, можна ще тичку дати, спробувати.
Не втикай!
Хорошо залетіло на піксель. Арес приїхав. Ну, він не проб'є КР в лоб. Йому треба заїжджати у борт. Можна було його, поки він на КД, забрати. Поїхати. Ще один Арес приїхав, крутить КР, вбив. Залишається два підколи, вже є 10,5 тисяч демеджа.
Гера упала спереді. СТРВ, походу. Да-да-да, СТРВ, бо вона не світиться до пострілу. Арес на горку заїжджає.
Гарно зайшло, ще хочеш?
Добре, що арта мало зняла. 11 тисяч вже є. СТРВ тяжко пробивати ББшками. Можуть рикошетити.
Є контакт.
Калібр. Це дев'ятка, що хорошо. У неї легше пробить.
Як казав мій дід, скажи мені, хто твій друг, і обидва йдіть нахуй.
Там всього 40 мм. 120 плюс калібр пробиває кожною тичкою. Арес може підкоптить. Вони виїхати.
Купляй костилі. Промазав снайпер.
Ну, він не НЛД шиє. Гармата в нього вже коптить красна, значить, він її перегрів.
Що там, ніженьки не болять?
Видно.
Геть кутні зуби повилітали.
Перегрів гармату. Червоне. Вже 13 тисяч демеджа є. Ще арта лишається. Яка щось вниз приїхала Баджер і Тайпік. Кути тут гарні. В STK-2 можна від кутів відігравати. Баджер воно спиною стоїть, треба через каток його лупить.
Ну що, запам'ятав моє ім'я?
Поставить на каточок. Або підпал можна дати топливний бак. Знову він бортом ідеально підставився.
А запасочку то маєш? Як казав мій дід, любиш кататись, котись нахуй. Готовий до пострілу? Змився, гад, тебе звільнено.
Ну, файно.
Як казав мій дід, краще один раз проїбати, ніж усе життя жалкувати.
І це 14 913 демеджа. Ставте подобайку і підписуйтесь на канал.